Сьогодні у нас аплікація. Яка у нас пора року? Зима. Так як у нас нема снігу цієї зими, то ми будемо її створювати з вами на папері, робити аплікацію. Що нам потрібно? Фарби потрібні, кольоровий папір, ось такі спонжики, дітки, ватні, бачите? Так. Перш за все, нам потрібно ось взяти білий папір і розділити його на ось, зробити дві частини. Одна синя, блакитна частина, друга нижня частина біла. Так, з кольорового паперу ми вирізаємо ось таких два, оранжевий колір можна взяти і рудий. Це у нас будуть будиночки. Так, ось ми їх ставимо там, де синій колір у нас. Із жовтого паперу, із жовтої смужечки ось такої, візьмете собі, виріжете і зробимо такі віконця в будиночках. Ось. І приклеїти їх, виставити і приклеїти ось такі віконця. Так. Багатоповерховий будинок будемо робити. Зима у місті, так. Ось. Виклали і викладаємо тут, на цьому прямокутничку. Так, викладаємо. Ось цей спонжик беремо, розрізаємо на дві частини. Ось, я вже розрізала. І ставимо, це у нас буде дах. Ось. Снігу насипало на дахи. Так, на будинки. Зробимо з вами, візьмемо один спонжик, обріжемо його і зробимо голову для сніговика. Ось снігова баба, сніговика зробимо. Так. Виріжемо коричневого кольору ось таке відро. Так. Спонжик ставимо ось так. Вирізаємо ніс, ось такий трикутничок. Це буде ніс для сніговика. За допомогою фломастера ми ставимо що? Очко і гудзички. І ось такими спонжиками ми будемо, неначе снігу насипало у нас багато снігу, і ми будемо ось так викладати кучугури снігу. Ось, дітки, вкладаємо, і получиться в нас ось такий Ось така зима у нас сніжна, з кучугурами, білого снігу насипу. А ще із ватки ви зробите ось такі, неначе сніг іде, сніжинки такі. Ось сніг зробите і приклеїте на папір, що у нас зима сніжна, біла, морозяна. Так, ось. Ось така робота у вас повинна получитися. Так, все, працюйте. До побачення.